Якщо б ви, наприклад, розглядали б себе на посаді обраній, та, скажімо, то ви б привели, як казав Віктор Андрійович, любі друзі, вони були б десь поруч з вами?
Стовідсотково. Стовідсотково так. Моя команда була б поруч зі мною, зі мною була б. Стовідсотково. А чому ні? Е, я вам кажу, мої юристи пишуть зараз законодавство. Вони працюють на, розробляють законодавчу базу. Вони впізнавані юристи, поважні. Моя е, фінансовий директор, вона е, виграла, там був конкурс, вона перший фінансовий директор України. Е, моя помічниця, вона е, працює набагато краще, ніж всі зами, які є у адміністрації та у, у міській адміністрації та у адміністрації президента разом взяті. Е, чому я маю від них відмовити?